Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Для тих, хто вірить в мир з Росією, я розумію, що багато хоче вижити. Ну от я говорю прямо, тому що ніколи в світі, ніколи в житті не любив брехати, вірніше. Я вірю, що кожен хоче вижити. Я вірю, що кожен не хоче бути вбитим, пораненим, скаліченим. Я вірю, що кожен хоче миру. Я теж хочу миру. Але чи буде в Україні мир? І чи вірити нам Росії? Для тих, хто вірить, що Росія готова піти на мир. Для тих, хто вірить росіянам. Останній аргумент. Читаю. Колишній помічник президента Росії Владислав Сурков в інтерв'ю «Ле Експрес» заявив, що Росія буде розширюватись, скільки Бог дасть. Суркову поставили питання щодо того, який результат можна вважати перемогою Росії в контексті переговорів, що розпочались в Ер-Ріяді. Військовий або військово-дипломатичний розгром України, поділ цієї штучної квазідержави на її природні фрагменти. На цьому шляху можуть бути маневри, уповільнення і паузи, але ця мета буде досягнута, сказав він. Ще раз читаю для тих, як кажуть в Молдавії, хто на бронепоїзді. Військовий або військово-дипломатичний розгром України. Поділ цієї штучної квазідержави на її природні фрагменти. На цьому шляху можуть бути маневри, уповільнення і паузи, але ця мета буде досягнута. Сурков розповів, які він бачить кордони Росії. У руського міра немає кордонів, руський мір є скрізь, де є російський вплив, у той чи іншій формі – культурний, інформаційний, військовий, економічний, ідеологічний, гуманітарний. Іншими словами, він скрізь. Масштаби нашого впливу дуже різняться від регіону до регіону, але вони ніколи не дорівнюють нулю. Тому ми будемо поширюватись в усіх напрямках, наскільки Бог дасть і наскільки ми будемо сильні. Головне – не захоплюватися і не брати на себе занадто великий шматок. Україна – це штучне політичне утворення, в яке було втиснуто щонайменше три дуже різні регіони – південь, схід, російський центр, російсько-неросійський захід, антиросійський.
Південь і схід, російський центр, російський неросійський захід, антиросійський. Вони не змогли ужитися разом і ніколи не уживалися. Війна в Україні розділить росіян і антиросіян, або, перефразовуючи Євангеліє, овець і козлів. Антиросійськість не виросте, але він буде обмежений своєю історичною територією і перестане поширитись, сказав Сурков. Тож нам потрібно НАТО, а якщо не НАТО, то озброїтись і озброїтись, будувати капітальні укріплення, а не дороги. І це потрібно було б робити ще багато років назад. Я вам прочитав те, що сказав колишній помічник Путіна Сурков. До речі, він був ідеологом і натхненником нападу на Україну в 2022 році. Саме він тоді був генеральним порадником Путіна і куратором українського напрямку. За що його звільнили з посади, за що Путін його звільнив з посади? За те, що він провалив, на ньому відповідальність провалу російської кампанії України в 2022 році. Але Сурков з політичної орбіти Росії не зник. І він сказав те, що нас чекає. Тому ще раз звертаюся до тих, хто вірить в мир з Росією і хоче миру з Росією. Ще раз перечитайте, передивіться це відео. Дякую вам. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.